Так, продовжую працювати над лялечкою в новому році. Ось погляньте, які у нас губки виходять. Такі солодкі губьошки. Вже мені подобається. Так, це у нас ще, напевно, ну, відсотків 30 або 40 готовності. Відсотків 40 готовності самої панельки. Ну, без макіяжу. Тобто тут ще мені треба і шліфувати, трішечки підпилювати. Ну, ще є з чим повозитися. Саме головне, ну, ось форму я таку надала, і там буду вже далі шліфувати, вирівнювати. Ось, і в мене була ще одна вже <clears throat> розкручена ця лялечка. І ось ще панелька. І хочу зробити відео саме переробки Блайз від нуля до кінцевого результату. Ну, поглянути. Мені самі дуже цікаво поглянути весь процес. Це не майстер-клас, не буде ніякого майстер-класу. Це буде просто процес перетворення лялечки. Ось. Але це такий довготривалий процес, тому буду знімати шматочками, потім змонтую і сама хочу поглянути, як воно виглядати буде. Ну, побачити свій результат роботи. Ось можна побачити, бачите, такі губки від заводу, заводська панелька, а тут ми вже робимо їй форму. Надаємо форму, об'єм, і потім будемо макіяж робити. Ось такий процес у нас роботи. Очі у мене вже зроблені для цієї лялечки. Ось такі вони будуть блакитні. Ось, а волосечко буде рожеве. Воно у мене є в наявності. Зараз покажу. Ось це волосечко у мене воно є. Тому буду робити таку лялю рожеву з блакитними очима. <laughs> Подивимося результат разом з вами. Так, ось такий ведмедик зв'язався, готую його вже на відправку. І ви знаєте, цей новий рік у мене почався з ведмедиків. Їх так багато зв'язалося, ну як, відносно багато. Я вам пізніше покажу, що я маю на увазі. Ось, і саме замовлення це був ведмедик. Не цей, був трішки світлішого кольору, він вже відправився, я вам не засняла його, нічого не знімала взагалі. Ось, а зараз ось такий коричневий теж буде їхати додому. Тому цей новий рік ведмежачий. Покажу вам пізніше.
Так, покажу вам, як зараз виглядає лялечка. Тут уже є один слой макіяжу. Ще, напевно, буду робити, ну, не знаю, зараз погляну, може буду ще другий слой макіяжу, більш такий яскравіший. І панелька у нас вже готова. Так, це виглядає. І ось ще задня панелька. Це моя перша буде лялечка 25-го року. І також ще буду прикрашати повіки. Ще не придумала як, але <clears throat> буду робити. Так, і ще вам, знаєте, що покажу, як тут він лежить. <laughs> Коротше, погляньте, якого я зв'язала красунчика. Це мав бути ведмедик, але він мені здався схожим на собаку. Ну, тому буде пес, нічого. Ось, в'язала я його з пряжі Alize Classic. Здається, так називається. У мене не залишилася ця етикетка. Вот. І, ну, що сказати, більше в'язати не буду. Складно мені далася ця ниточка. Ось така вона, бачите, ворсиста. В цьому кайф цієї ниточки. Ось. Голова на шплінту крутиться, а лапки ні. У мене таких розмірів шплінтів не було, тому ми їх пришили. Ось. Ось такий маленький красунчик з'явився. Можливо, вдягну його, я не знаю. Щоб він був таким нарядним. Як вам? Я вперше з такої пряжі зробила іграшку. Ось. Ну, результат мені подобається, але ж кажу, на повтор в'язати чомусь, ну, поки ні. Поки ні. Не знаю, можливо, привикну, а може ні. Ось такий красунчик. Коротше, розвзялася знімати, я вже вам покажу ще ось цього ведмедика. Я вибачаю, що в мене такий бардак. Ну, це такий творчий процес. Ой, я думаю, це нічого страшного, я думаю, да? Нам головне подивитися на результат. Ось. Такий, що в мене ведмедик зв'язався, і комбезик в нього з цієї ж пряжі Alize Classic. Бачите, тут я напівстовпчиками в'язала, і він такий більш... І ВТО робила йому. Ось тому він такий пухнастий.
Ось в нього теж голова на шплінтах. Зараз зафіксую камеру. Ось у нього голова поворотна, то можна ось так поворачувати голову. А лапки в мене пришиті. Да, <laughs> я вже не пам'ятаю. Ось. Це пряжа, до речі, Гімалая Тофі. В дві ниточки брала, в'язала гачком 3,5. І це, знаєте, що результат мені дуже сподобався. Дуже прикольно вона мені виглядає така. Ну, не як софті, скажіть. І на дотик вона не така, як Софті Плюс. Вона більш така м'якша виходить. Тут пуговки можна розстібнути. Ну, комбез можна знімати. І ось такий капюшон. Такий капюшончик. Такий малюк вийшов. Теж напишіть, як вам подобається. Це по майстер-класу Ведмедик Теді. Мій майстер-клас. Я по ньому в'язала мордочку. Так, ну раз вже почали, ну добре. Давайте ще покажу. <laughs> Чим я займалася в новорічні свята. От. Так, це ведмедик. Це теж Гімалая Тофі в дві ниточки. Я вам скажу, що в мене ця пряжа була куплена ну так давно. От, що я хотіла сказати, коли дівчатка мені пишуть, що ой, в мене не виходить з неї в'язати, ну, не та пряжа, в мене не виходить, там все таке. Ну, коротше, в мене з цієї теж не виходить, знаєте, <laughs> якби. Але повернулася до того моточку ось і зв'язала. Так от, з приводу цієї тофі, вона в мене куплялася, ну, напевно, ще на самому початку, коли я тільки починала в'язати. У мене чи по два моточка їх було, чи по чотири навіть моточка я їх закупила. І в мене вона не пішла взагалі. Я тоді пробувала в'язати в одну ниточку. Також пробувала спицями тоді в'язати, здається, типу одяг на іграшку. І все. Так вона в мене закинулася і пішла в довгий ящик. І що?
Рилася я і знайшла я ось ці моточки. І тепер я взяла, зв'язала їх в дві нитки, щоб мені було легше, бо в одну нитку вона дуже тонка. І ось результат. Ну, все чудово виходить, видно петлі. Мені вже, ну, коротше, вона вже, як я кажу, пішла по маслу. Тому, дівчатка, от так буває. Треба. Із Alize Softy, до речі, та сама ситуація. Я її відклала. Потім через рік я до неї повернулася, і в мене пішли ці ведмедики Теді з неї в'язатися. Я так думаю, що це з досвідом приходить. Ось так виглядає ця ниточка. Ось вона така тоненька, бачите? І ось її етикетка. Це Гімалая Тофі. Ось така ниточка. І ось цих два ведмедика зв'язані з цієї ниточки в дві нитки. В дві. Я отак брала в дві, вона тоді товща і легше нею в'яжеться. Ну, мені легше. Тому пробуйте. Можливо, вам теж вона сподобається. І вона, до речі, недорога, що приємно. Ну і, звісно, на цьому я не зупинилася. Я ще знайшла ось таку ниточку. Погляньте, які в неї ворсинки є. Ну, така вона мені цікава, її фактура. І називається вона ось так. Pop Yarn Fluffy. Я вже спробувала зв'язати мордочку ведмедика, звісно ж. В'яжеться мені вона супер. Як Alize Softy, хто любить таку пряжу, то мені вона пішла, теж брала гачок 3,5. Ось такий вийшов ведмедик. Погляньте. Погляньте на ці ворсинки. Такі кльові вообще. Ось такий він вийшов. Я його трішечки розчесала. Ну, дуже мені сподобалася ця ниточка. Прикольні такі ведмедики, цікаві виходять, да? Незвичайні. Незвичайні. Я цією пряжею ще навіть ніколи не в'язала, тому для мене це дуже цікаво виходить. Ще потім дов'яжу вже тіло, лапки і покажу вам результат. Ось такий ведмедик. Взяла на пробу ось таку ниточку. Взяла один моточок такої буклешечки в коричневому кольорі.
Я брала раніше у Шикімікі ниточку білого кольору і в'язала ведмедика. Зараз вам покажу, я нагадаю, я вже показувала його. Ось цього ведмедика, да? І такого моточку у них вже немає в магазині, і ну, це від їхнього магазину ниточка, саме їхнього бренду. Ось, і білого кольору немає, коли буде, ніхто не знає. Тому, що я... Ну, це взагалі так вийшло випадково. Я замовила ж цю ниточку і зрівняла. І погляньте, мені здається, що вона дуже підходить. Дуже підходить, і можна спробувати купити такий колір. І мені потрібно ось дов'язати тіло зовсім трішки. І доробити цього ведмедика. Що ж він лежить? Хочу його доробити. Ось тому я спробую ось цією пряжею замінити і поглянемо теж, що вийде з цього. І буду коричневого в'язати ведмедика обов'язково. Руки вже чешуться. До речі, зв'язала я з цієї пряжі нубук. Типу, вельветова така вона, типу. Ну, що я вам скажу, мені вона не зайшла, вона дуже жорстка, дуже прям така, як проволока, можна сказати. І нею так тяжкувато в'язати. І, знаєте, мені не подобається, що ось такі дірочки, бачите, видно. Я туго дуже в'яжу, але все одно, чи треба ще брати менший гачок, я в'язала двойкою, от, але ще менший, ну не знаю, це в мене рука просто зламається. Тому все, ведмедика зв'язала і на цьому досить. <laughs> Більше в'язати я з тої пряжі не хочу. Ну, ось такий ведмедик. Буде як доповнення до іграшки якоїсь. Ну, я маю в виду до лялечки. До лялечки. Вирішила поміряти, ну, приблизно десь ось 15 сантиметрів цей ведмедик вийшов. Цей ведмедик у мене вийшов приблизно 13 сантиметрів. Да. Ну, а цей приблизно 22, бачите, 22 сантиметри. Ось так. Так, ще поділюсь ось таким ведмедиком. Голова зв'язана по майстер-класу ведмедик Теді. Ось. А далі вже я трішечки змінювала ножки, лапки і тіло більш таки пухліше зробила. Ну, тут я теж експериментую, не знаю, щось мені хочеться таке зробити і не знаю сама, що я хочу зробити. Тут шплінтове кріплення і голова теж на шплінтовому кріпленні. Шплінт, який був в мене такий, він маленький, який був, такий поставила. Треба трішки більший сюди поставити, щоб голова така більш фіксувалася. Але, по суті, якщо його так посадити, ось так посадити, він сидить, ну, дуже гарно виглядає. Ось, ніжки тут затонувала, тут ще хочу трішки підстригти кінчики лапки, теж затонувати тут ще залишилося. Ось, і що? Ну, ось такий <clears throat> ведмедик вийшов. Як вам? Скажіть, як вам? Ну, не знаю. Ніжки, по суті, мені подобаються. Я їх в'язала по формі, так, по такій формі, як Теді, який зшитий, пошитий. Ось. І лапки теж, ну, як викрийка, да, іде. От я старалася повторити ту саму форму, як викрійка ведмедика Теді. От сюди я би у в'язаній формі, напевно, я би додала сюди проволоку, щоб зробити більш таку, бачите, форму, придати таку форму. Ось. Можливо, тут трішки ширшу лапку зроблю. Ось я дивлюся, мені хочеться її ширше ось тут зробити, але оцей вигин мені подобається. Типу локоток. Ось. І такий от пузяж. Ну, мені подобається. Подобається. Цей ведмедик зв'язаний з YarnArt Mink. Mink в одну ниточку. В'язала гачком 3,5. Ось так. Дуже щільно виходить. Прикольно виходить.
І так, розпаковочка. Замовила ось таку пряжу Nako Juliet. Хочу ще зв'язати ведмедиків в таких кольорах. І замовила ще теж, щоб зв'язати ведмедиків, YarnArt Mink. Це така рожева, камера не передає колір, вона така дуже, як зефір, знаєте, така прикольна, коротше. І темно-коричневий. Ось, буду в'язати, пробувати із цієї пряжі ведмедиків. По якому майстер-класу або якої форми, я ще не знаю. Ще думаю, якої форми. От, а цих я буду в'язати такі, як в мене вже є рожевого кольору по майстер-класу ведмедик з дитинства. Ось, з ліпленим носиком. Ось. І ще покажу ниточку, яка приїхала. Ну, і ще ось ця буклешка. Звісно, як без неї. Мені здається, я взагалі би викупила всю пряжу, яка є. Ось саме ця буклешка. На жаль, ще я би хотіла би спробувати якийсь інший колір. Там їх не дуже так багато в асортименті. Ось. Але білий. І він такий, знаєте, більш не білий, а молочний. Да? Він мені більш молочний колір. Ось буду в'язати ведмедика з молочного і ось цього теж ще зв'яжу ведмедика. От, а далі побачимо. Може, мене вже попустить з цієї буклешки, а може ні. А може навпаки затягне надовго. Ось. Скажуть, здуріла. Ну, здуріла. Все, що заробила, те все і спустила, називається. Ось такі ми майстри-бізнесмени чи бізнесвумен, да? Всім привіт! Це моє перше відео в цьому новому році, 25-му році. І я хочу вас привітати з Новим роком. Хочу побажати, щоб він у вас був натхненний, обов'язково спокійний, мирний, щоб у вас були цікаві проекти і реалізовувалися ваші проекти. Також хочу побажати, щоб у вас збувалися всі ваші мрії. Звісно, для того, щоб вони збувалися, потрібно щось робити. І, як завжди я кажу, не зупинятися. Ніколи не зупиняйтеся на своїх роботах, етапах, удосконалюйтесь, в'яжіть, пробуйте, експериментуйте. Як бачите, з цього може вийти щось прикольне і гарне. Ось тому дякую вам, що ви залишаєтеся зі мною. Дякую вам, що ви допомагаєте розвиватися моєму каналу. Це теж мій проект, по суті, і Дякую усім за підтримку, дякую, що ви відгукуєтеся, що ми навіть спілкуємося вже в Інстаграмі, не тільки на Ютубі. Дякую за всі ваші поради, за тим, що ви ділитесь теж своїм досвідом. Для мене це дуже приємно. Надіюся, що ви будете залишатися зі мною і далі. Ось, буду ділитися своїми роботами, своїми процесами. Надіюся, далі буде цікавіше, надіюсь, будуть якісь нові проекти. Можливо, моя майстерня буде вже прикрашатися. І я теж буду показувати цей процес. Я для цього працюю, щоб ось ця мрія збулася. І так само бажаю вам, працюйте, і ваші мрії обов'язково збудуться. Все, що залежить від нас, ми можемо зробити самостійно своїми руками і головою. Тому дякую.